Вітаю! В ефірі новини для українців у Німеччині та Європі. І вже за 15 хвилин ви дізнаєтесь, чому в Німеччині хочуть скасувати виплати для українських чоловіків призовного віку і що каже на це українське посольство. Чи справді багато українців не хочуть працювати і зловживають виплатами, розповідають співробітники Джобцентр. Що обов'язково треба знати українським сім'ям із дітьми, щоб не втратити шанс на возз'єднання родини, особливо якщо дитині майже 18. Чому освітня система Німеччини не справляється з навчанням дітей із міграційним минулим і що з цим робити? Польща продовжила тимчасовий захист для українців до 4 березня 2026 року, але вводить нові правила, кого торкнуться зміни. У Польщі українці масово подаються на біженство через страх мобілізації, але уряд попереджає, це може бути розцінено як зловживання. З вами Міла Артюшенко. Прошу вас авансом поставити лайк цьому випуску. Сьогодні буде багато важливих новин, а також діліться цим відео у своїх соцмережах і підтримуйте мене як автора в коментарях. Дякую наперед. У Німеччині знову заговорили про зміни у виплатах для українців. Представники партії ЦСУ виступили з ініціативою припинити виплату Bürgergeld для українських чоловіків призовного віку, які перебувають у Німеччині. За їхніми словами, це несправедливо по відношенню до платників податків та до самої системи соціального забезпечення. Політик від ЦСУ, експерт з питань зовнішньої політики Штефан Майер заявив газеті «Більд». Пора завершити практику виплати Bürgergeld для українських чоловіків віком від 18 до 63 років. Якщо понад 150 тисяч людей отримують допомогу, щось тут не так. Вони або повинні працювати тут, у Німеччині, або служити в армії України. Згідно з офіційними даними, з початку повномасштабної війни до Німеччини прибуло 304 тисячі 144 чоловіки призовного віку. Майже половина з них живе на виплати. Станом на березень 2025 року 150 тисяч 660 українських чоловіків призовного віку отримують Bürgergeld. У середньому це 882 євро на місяць, що в річному обчисленні становить понад 1,3 мільярда євро з держбюджету. У відповідь українське посольство заявило: перебування за кордоном не заборонено, було б помилково вважати, що всі ці чоловіки уникають мобілізації. Багато хто вже зареєстрований і оновив свої дані в обліковій системі. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, а я перейду до наступної новини і розповім, чи справді багато українців у Німеччині відмовляються працювати і навмисно зловживають державною підтримкою.
Газета «Цайт» розповіла про ситуацію з отримувачами Bürgergeld очима трьох співробітників Джобцентр. Але звертаю увагу, що тут йдеться про всіх одержувачів соціальних виплат, а не лише про українців. За останні роки я перевірила безліч заявок на Bürgergeld, каже співробітниця Мартіна. Для багатьох людей це остання фінансова підтримка. Більшість з них не має накопичень, часто мають борги за житло чи енергію. Вони живуть у старих, неприємних квартирах, часто не опалюють житло, бо бояться боргів, хоча ми зазвичай покриваємо ці витрати. Звісно, є кілька клієнтів, які по 50 разів приходили на зустрічі або не надсилають документи для пошуку роботи, але це винятки. Більшість працюють навіть повний день, але зарплати не вистачає, тож вони доповнюють її Bürgergeld. Ще один співробітник Джобцентр, який розраховує і виплачує Bürgergeld, Бернт, розповів, що з початку його роботи у 2006 році ситуація кардинально змінилась. Зараз більшість наших клієнтів – люди з міграційним минулим. Через мовний бар'єр і брак документів нам доводиться залучати перекладачів. За словами Бернда, він нерідко отримує погрози. Він також розповідає про випадки шахрайства, наприклад, фальшиві контракти або приховані доходи. На питання, чи багато людей не хочуть працювати, хоча й можуть, співробітник Джобцентр каже: я знаю лише одного клієнта, який принципово не хоче працювати. До нього можна задіяти санкції, спочатку попередження, потім поетапне зменшення виплат, але по факту може бути максимум лише 2 місяці без грошей. На завершення своїми спостереженнями ділиться Юта, яка займається у Джобцентр пошуком роботи. 75% клієнтів приходять на зустрічі, решта – ні. Якщо людина не хоче співпрацювати, я майже не можу її примусити прийти. Санкції можуть зменшити виплати на 10-20%, але на деяких людей це не впливає. Хотілося б мати змогу більш жорстко карати, але ніхто не хоче, щоб люди залишалися без даху над головою чи без їжі. Багато хто дійсно хоче працювати, продовжує співробітниця Джобцентр, але бувають випадки, коли клієнти не говорять німецькою мовою навіть після кількох років. Це ускладнює пошук роботи, і іноді я пишу, що клієнт для мене вичерпаний. Це означає, що всі спроби допомогти були безрезультатні. Отже, судячи зі слів самих співробітників Джобцентр, більшість клієнтів не ледарі, як це часто подають у медіа, а люди в складних життєвих обставинах, яким бракує мови, стабільності чи просто підтримки. Попри те, що тимчасовий захист для українців у Німеччині за параграфом 24 продовжено до березня 2027 року, багато людей вже зараз намагаються змінити цей статус на довгостроковий тип перебування. Причина очевидна – бажання мати більш стабільну правову базу для життя, роботи, інтеграції, а також можливість возз'єднатися з родиною.
Найпоширенішими напрямками для зміни статусу є робочі та підприємницькі візи. Це параграф 18а, 18б, 19c, а також параграф 21. Важливо знати, що змінити параграф може лише один член сім'ї, зазвичай той, хто працює офіційно або веде підприємницьку діяльність. У цьому випадку дружина або неповнолітні діти можуть приєднатися до нього за процедурою об'єднання сім'ї. Дружина за параграфом 30, а діти за параграфом 32 та 34. Це у випадку, якщо працює чоловік, а не дружина. Але є одна критично важлива межа. Якщо дитині виповнилося 18 років, вона втрачає право на об'єднання сім'ї та повинна подаватися на проживання як окрема особа. Це може ускладнити або навіть унеможливити її легальне перебування в Німеччині. Сім'я може змінити статус, а повнолітня дитина так і залишитись на параграфі 24. І я знаю реальну ситуацію, ось таку серед моїх спонсорів на каналі. Німецька юристка Анастасія Боднарук наголошує, якщо хочете, щоб ваша дитина отримала стабільний параграф, дійте до її 18-річчя. Після цієї дати дитина юридично вже не вважається частиною сім'ї, а самостійним заявником, і возз'єднання через батьківську візу стає недоступним. Якщо дитині вже 17 або навіть 17,5 років, часу залишається зовсім мало. Необхідно встигнути подати документи до її 18-річчя і бажано зробити це одразу після зміни міграційного статусу хоча б одного з батьків. Поділюсь досвідом нашої сім'ї. У квітні мій чоловік отримав параграф 18б як кваліфікований працівник з вищою освітою. Ми одразу подали документи на возз'єднання сім'ї. Я, як дружина, отримала параграф 30, а нашому 10-річному синові надали параграф 32. Поясню коротко різницю між параграфами 32 і 34. Якщо дитина приєднується до одного з батьків, навіть якщо обидва вже в Німеччині, але лише один із батьків має правовий статус, який дозволяє возз'єднання. У нашому випадку це був чоловік, який отримав параграф 18б, а я перебувала на тимчасовому захисті по параграфу 24, то дитині дають параграф 32. Параграф 34 зазвичай надається, якщо обоє батьків уже мають постійне або тривале право на проживання, або дитина прибуває разом із обома батьками, які вже легалізовані. Поділіться в коментарях, чи плануєте ви змінювати параграф 24, якщо ні, то що вас стримує або унеможливлює це. Поговорили про документи і правовий статус, а тепер логічно продовжити тему дітей, але вже в іншому контексті. Як саме відбувається інтеграція українських школярів у німецьку освітню систему і з якими проблемами стикаються як самі діти, так і школи?
Освітня система не справляється з навчанням дітей із міграційним минулим. Про це прямо заявив директор міжнародної освітньої програми ПІЗА Андреас Шляйхер. І хоча йдеться про дітей із усього світу, ситуація цілком відображає досвід багатьох українських сімей, чиї діти з 2022 року опинилися у німецьких школах без знання мови та без спеціальної підтримки. Шляйхер дає дуже чіткий сигнал: німецька школа не справляється з інтеграцією дітей-мігрантів. Через це страждають усі. За його словами, мовну підтримку слід починати ще до школи, з дитсадків, але насправді все виглядає інакше. Дитсадків із нормальною мовною підготовкою катастрофічно бракує. Мовні тести перед школою або формальні, або взагалі відсутні. У класах часто по 10-12 дітей, які майже не говорять німецькою, і вчителі просто не встигають допомогти кожному. Але й це ще не все. Школи, які стикаються з найбільшими труднощами, найчастіше мають найменше фінансування, гірші умови праці та нестачу кваліфікованих кадрів. Замість того, щоб направляти туди найкращих учителів і мотивувати їх вищими зарплатами та кращими умовами, система робить навпаки. У результаті вигорання вчителів, низька якість освіти, розчаровані батьки й діти, які залишаються на узбіччі. У деяких землях уже йдеться про запровадження міграційної квоти у школах, щоб уникнути ситуації, коли в окремих закладах 70-80% учнів не розмовляють німецькою. Цю ідею запропонувала федеральна міністерка освіти Карін Прієн. Переходимо до важливих змін для українців за кордоном, цього разу з оновленнями з Польщі. Польський уряд ухвалив новий законопроект, який продовжує термін дії тимчасового захисту для громадян України до 4 березня 2026 року. Раніше дія мала завершитися 30 вересня 2025 року. Водночас документ передбачає низку нововведень, що стосуються перебування, отримання документів і соціальної підтримки. Згідно з новими правилами, статус тимчасового захисту більше не надаватимуть українцям, які прибувають до Польщі за дозволом малого прикордонного руху, тобто з прикордонних регіонів без візи, або якщо така особа вже отримала тимчасовий захист в іншій країні Євросоюзу. Ще одна важлива зміна стосується оформлення номера PESEL Укр. Відтепер навіть діти будь-якого віку і немовлята мають бути присутніми особисто під час надання заяви або оновлення даних. Реєстрація без участі дитини більше не дозволяється. Також 31 жовтня 2025 року припиняється прийом до центрів колективного розміщення для нових осіб за винятком вразливих категорій людей із інвалідністю, матерів-одиначок, пенсіонерів і вагітних жінок. Мешканців, які систематично порушують правила або вчиняють насильницькі дії, можуть примусово виселити. Для деяких категорій осіб, наприклад, пенсіонерів, які отримують польську пенсію, або неповнолітніх, що мають право на допомогу Вводиться часткова оплата проживання у таких центрах 15 злотих на день. Крім того, мінімальна кількість мешканців у колективному центрі зростає з 10 до 20 осіб. Програма грошової допомоги 800+ розширюється і тепер охоплює також студентів, учасників професійних курсів і випускної практики. Що стосується медичних фахівців з України, які здобули освіту за межами ЄС, для них посилюються вимоги до підтвердження професійного досвіду, а тимчасовий дозвіл на роботу скасовується для медсестер і акушерок, які не мають офіційно визнаної європейської кваліфікації. Незважаючи на продовження тимчасового захисту у Польщі до 26-го року, дедалі більше українців і білорусів подають заяви на міжнародний захист. Як повідомив речник управління у справах іноземців Якуб Дзюдзяк, багато заявників не відповідають критеріям біженців або осіб, які потребують додаткового захисту, а основною причиною є страх перед призовом до армії. Він наголосив, що страх мобілізації не є підставою для надання статусу біженця. Більше того, є винятки, коли деякі посередники пропонують іноземцям подавати такі заяви як найкращий метод легалізації свого перебування. Але такі заяви можна вважати зловживанням. За перше півріччя 2025 року у Польщі було подано 8,5 тисяч заяв про надання притулку. Переважна більшість, 77%, надійшли від громадян України – 5 тисяч заяв та Білорусі – 1600 заяв. За цей період розглянуто понад 5300 заяв, з яких, зокрема, українці отримали 1500 позитивних рішень, а білоруси – 1000. Особи, які подають заяву на статус біженця, не мають права працювати до моменту розгляду справи. Натомість їм надають безкоштовне житло, медичну допомогу та соціальні виплати. Усе це створює значне фінансове навантаження на державу. Саме тому уряд Польщі вже подав до Сейму зміни до закону про допомогу громадянам України та інші правові акти. Міністерство внутрішніх справ наголошує, попри чинний тимчасовий захист для українців, кількість заяв на біженство продовжує зростати. У багатьох випадках це ускладнює перевірку, хто насправді потребує захисту, а хто просто використовує цю процедуру як спосіб залишитися в Польщі. В управлінні у справах іноземців зазначають, згідно з аналізом, ситуація в багатьох регіонах України відносно стабільна. Працюють державні установи, є транспорт, доступні послуги. Це означає, що частина заяв не має достатнього обґрунтування. До речі, статус біженця дає більше переваг, ніж тимчасовий захист, зокрема, можливість отримати громадянство вже через 2 роки та доступ до всього ринку ЄС. Тому він вважається більш привабливою формою легалізації. Проте влада попереджає, зловживання процедурою може мати наслідки, зокрема анулювання дозволу на проживання та зобов'язання покинути Польщу.
На завершення цього випуску хочу нагадати про безкоштовний онлайн-урок і кодинг-сесію від Міжнародної технологічної школи АІТ. У середу, 30 липня о 18:00 в Zoom за попередньою реєстрацією ви зможете долучитися до цього заходу. Подивитись програму та зареєструватись можна за посиланням під відео. Дякую за вашу увагу та активність. Підтримайте це відео, щоб якомога більше українців за кордоном отримали якісну і перевірену інформацію. Побачимось у п'ятницю о 20:00. Бувайте!